У зв'язку з подіями в Києві чернівчани відмовилися відзначати День Соборності. Натомість закликають всіх піднятися на захист євромайданівців.
Це неможливо більше так. Треба підтримати тих, хто стоїть на Майдані, тих, хто стоїть на Грушевського, тих дітей, яких б'ють, бо там, як мої діти всі, такого віку, всі мої діти.
Стільки вже можна терпіти оце знущання над людьми. Люди вже не ті, що були. То вже нема, вже людей не можна залякати так, як залякували.
Нас крадуть волю. Якщо народ любить свою батьківщину, він повинен об'єднатися. У єдності наша сила. Слава Україні!
З учорашнього вечора активізувалися відправки буковинців до Києва. Діє активний збір коштів.
Крім того, що ми будемо відправляти людей на Київ, звичайно, ми і тут плануємо робити акції, мирні акції вулицями міста для того, щоб люди побачили, що і в Чернівцях є люди, яким не байдужа ситуація в державі.
Чернівчани обурені тим, що відбувається у Києві, і звинувачують у смертях активістів владу.
Ця влада за 3 роки все зробила для того, щоб роз'єднати схід і захід. Він зараз не разом. Не будуть люди чекати, коли будуть вже вбивати масово, а тоді вже почати виходити. Це треба робити вже. Це така моя думка.
Головне, щоб саме влада якось поступилася. Влада має ну, піти в відставку. Якимось чином вони мають робити ці кроки, тому що це війна, ну, вони почали війну проти своїх людей, я так вважаю.
З риданням, не з плачем, а з риданням. Це страшне, що твориться. Я не знаю, як це так може влада дивитися і не поступитися. Він сьогодні вітає з святом Соборності, якби і нічого не було.
Василь Бобовський незрячий, але на площу Чернівців прийшов, тому що, запевняє, не міг залишатися вдома.
Я не зрячий, я інвалід першої групи. А до Києва, я би кажу, пішов би по-пластунськи. Просто пішов би ногами, ішов би, і де за автобус чіплявся, де за попутками, ну я би доїхав би до Києва, дійшов би до Києва.
До заходу долучилися священники, вони помолилися за тих, хто зараз на столичному майдані, та побажали сили тим, хто стримує штурм правоохоронців. Ольга Андрійська, Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.